Привіт усім! Вітаю вас на каналі W O. U A. З вами його ведуча Даша. Якщо ви вже давно шукаєте пристрій, який стане вірним помічником у боротьбі за ідеальну укладку, але губитесь у морі варіантів, коли справа доходить до вибору фену, то це відео саме для вас. Сьогодні ми розкриваємо багато фішок, які допоможуть обрати саме ваш фен для волосся. Готуйтеся дізнатися, на що звертати увагу, які функції дійсно важливі, які бувають режими, потужності і ще багато чого цікавого. Давайте почнемо. Перше, про що ми поговоримо, це як вибрати фен для волосся за характеристиками. Маленька вставка. Обов'язково дивіться це відео до кінця, бо під кінець я розкажу, як підібрати фен під різний тип волосся. Так от, повернемося до характеристик. Ось на екрані ви бачите список того, які вони взагалі бувають та на що звертати увагу при виборі. А зараз ми коротко пройдемо по кожній з них. Потужність. Все логічно просто. Чим вища потужність фена, тим швидше висихає волосся. Перукарі рекомендують обирати моделі з потужністю не менше тисячі чотирьохсот ват. Для тонкого або кучерявого волосся цього цілком достатньо, щоб уникнути пересушування і пошкодження. Якщо ж у вас густе або довге волосся, яке важко висушити, зверніть увагу на фени з потужністю від тисячі восьмисот до двох тисяч ват. Правильний вибір потужності фена допоможе уникнути перегріву і сприятиме здоров'ю вашого волосся. До того ж, що цікаво, чим вища потужність, тим, як правило, більше налаштувань швидкості пропонується у фені, а ці режими можуть бути важливими для якісної укладки. Контроль температури. Запам'ятайте, якщо вам треба дійсно якісний фен, то він має вміти контролювати температуру повітря. Це дає можливість налаштувати інтенсивність тепла відповідно до ваших потреб. Низькі налаштування температури ідеальні для тонкого волосся, адже вони запобігають його пошкодженню. Середній рівень нагрівання забезпечує баланс між ефективністю укладки і дбайливим ставленням до волосся. Високі температурні режими призначені для грубого товстого волосся, забезпечують ретельне сушіння. Топові моделі навіть мають спеціальні режими контролю температури. Наприклад, Cecotec Bamba IoniCare Rockstar AirSonic має окремі налаштування для дітей і тварин. Повний огляд на цей фен є на нашому каналі. Переходьте за посиланням та дивіться. Дійсно цікава модель. Комплектація.
Звісно, ще однією важливою характеристикою є наявність різних насадок чи аксесуарів. Перед покупкою варто визначитись, чи хочете ви робити укладку або просто сушити волосся, а також які насадки вам для цього потрібні. Якщо ваше волосся пряме і ви хочете зберегти його структуру, логічно використовувати насадку-концентратор. Для кучерявого або хвилястого волосся, щоб підкреслити природну текстуру, знадобиться фен з дифузором. Для витків потрібно акуратно вкладати їх у дифузор і сушити з мінімальною кількістю рухів, піднімаючи волосся біля коренів. Однак дифузор може бути корисним не тільки для власників кучерявого волосся, але й для прямого, наприклад, для створення укладки з мокрим ефектом, наче ви щойно повернулися з пляжу. Прикладом правильного і зручного дифузора є Cecotec Bamba IoniCare Rockstar AirSonic. Він великий і дозволяє вкласти у насадку навіть довгі кучері. Крім цього, комплект може не обмежуватися лише концентратором і дифузором. Наприклад, фен Dreame Hair Glory оснащений фільтром для сплутування, який рівномірно розподіляє потік повітря. Крім того, для моделей цієї серії можна додатково придбати насадку з капсулою для ефірних олій або тримач для фена. Тримачі часто входять до комплекту, як у випадку з феном з іонізацією deerma D M C F п'ятдесят W. Також у фенах можна зустріти менш популярні, але корисні аксесуари, такі як щітки або гребінці, що значно розширюють можливості пристрою. Також з очевидного, але все-таки скажу це. Обираючи фен, враховуйте, де він буде використовуватися і чи потрібен вам довгий шнур. Вага та ергономіка. Якщо ви плануєте брати фен у подорож, обирайте легкий і компактний варіант. Наприклад, Dreame Gleam. Він важить всього триста тридцять грам. Навіть не віриться, що ця штука видає тисячу шістсот ват. Він забезпечує іонізацію волосся. Для домашнього використання можна вибирати більший фен. В обох випадках звертайте увагу на ергономічну форму, щоб рука не втомлювалась під час сушіння. Зручність управління. У більшості фенів режими температури та швидкості перемикаються кнопками або повзунками. Однак найсучасніші моделі піднімають сушіння волосся на новий рівень. Вони можуть бути оснащені сенсорними кнопками і дисплеєм, який показує ваші налаштування. Деякі розумні фени навіть запам'ятовують останні налаштування, тож при наступному використанні вам не доведеться знову виставляти температуру чи швидкість. Наприклад, Jimmy F вісім має сенсорну панель керування. Вибирайте потужність та температуру повітряного потоку швидко та зручно. Функція захисту від перегріву.
Ця функція буде дуже корисною тим, у кого тонке, хвилясте або фарбоване волосся. Датчик, вбудований у фен, контролює температуру, щоб ви не перегріли ані волосся, ані сам девайс. Він просто автоматично вимкнеться за певної температури. Як приклад, можна розглянути модель Jimmy еф сім. Він має продвинуту систему моніторингу, яка щомиті вимірює температури нагрівання. Функція іонізації. Якщо у вас неслухняне волосся, якому треба особливий догляд, то звертайте увагу на фени з іонізацією. Взагалі, це для будь-якого типу волосся буде корисним. Іонізація зменшує статичну електрику, мінімізує пошкодження пасм і допомагає зберегти природний блиск. Найприємніше, що сьогодні ця технологія доступна навіть у недорогих моделях, тому чому б не покращити свій щоденний догляд. Як приклад можу привести Dreame Hair Artist. Він має дуже продвинуту систему іонізації, чим забезпечує гарний догляд та зменшує статичну електролізацію вашого волосся. А тепер, як і обіцяла на початку, розказую про те, як обрати фен на основі вашого типу волосся. Насправді, як на мене, це взагалі найважливіший критерій вибору фена – тип волосся, його щільність, структура та довжина. Що таке щільність волосся? Це, по суті, те, наскільки воно густе або тонке. Тому звертайте на це увагу. Якщо воно густе, то краще вибрати більш потужний фен з високими температурами. Якщо воно тонке, обирайте девайс з нижчим температурним режимом і функцією захисту від перегріву. Говорячи про структуру волосся, ми маємо на увазі, наскільки воно пряме чи кучеряве. Чому взагалі це важливо? Чим кучерявіше волосся, тим гірше воно утримує вологу, менше блищить та швидше січеться. Тому йому завжди потрібно більше зволоження та делікатне сушіння. Для такого волосся теж краще підбирати фени з регулюванням температури та захистом від перегріву. І сушити його саме на низьких температурах. Вибирайте фен для волосся з іонізацією. Такий фен вивільняє негативні іони, які нейтралізують дію статичної електрики. Кутикули після такого сушіння пригладжуються, під ними зберігається волога, а пасма блищать. Як вибрати фен за довжиною волосся? Тут все дещо простіше. Щоб висушити коротке волосся, необхідно менше часу та потужності. Тож, якщо у вас довгі пасма, краще вибирати потужнішу модель, яка витримає довше сушіння. Наприклад, модель deerma D M C F п'ятнадцять має аж дві тисячі ват, завдяки якій можна легко та швидко висушити волосся. Що хочу сказати наприкінці відео. Дівчата, всі ми знаємо, наскільки важливим елементом зовнішності є волосся. Погодьтесь, коли йдеш з немитою головою і зав'язаним хвостиком, зразу і відчуваєш себе не на всі сто. Крім того, фен ми використовуємо майже кожного дня. То чому ми тоді іноді так халатно відносимось до його вибору?
Зайшли в магазин і взяли перший ліпший. Думаю, цей девайс, на якому не варто економити. Тому одразу після визначення можливостей вашого бюджету, основне, що вам треба зробити, це вивчити тип вашого волосся. Розуміючи його структуру, щільність та довжину, ви зможете правильно підібрати і технічні характеристики, і додаткові аксесуари під себе. Сподіваємось, що це відео було корисним для вас. Ставте лайки, пишіть коментарі та обов'язково підписуйтесь на наш канал. Ми бачимо, що багато хто з вас дивиться наші відео без підписки. Нам було би дуже приємно бачити вас серед своїх постійних глядачів. Тому натискайте кнопку «Підписатись» під цим відео і ставте нагадування, щоб не пропускати нові огляди. Та до нових зустрічей! До нових зустрічей на W O U A!